Приймали несподіваних гостей, волонтерили та готувалися до нового опалювального сезону. Вітаю! Ви дивитеся новини Городоччини. З вами Ірина Демкович. І сьогодні ми вам ще розкажемо про фольклорний фестиваль, який відбувся у Городку, та про владу В П О, яку планують створити у громаді. Крім цього, в ефірі ексклюзивний репортаж Віри Лапи про вихованців Городоцького центру реабілітації та дітей з інвалідністю. чотирнадцятого квітня військові одного із батальйонів Збройних сил України приїхали у Городок з подарунками та словами вдячності. Мова про воїнів, які отримали один із трьох автомобілів, що придбали волонтери за зібрані дітьми кошти. На зустріч із несподіваними гостями прийшли учні городоцьких ліцеїв та наші журналісти. Більше у телесюжеті.
Приїзд військових у Городок став приємною несподіванкою як для місцевої влади, так і для ліцеїстів. Проте вже за декілька хвилин у міськраді були зібрані представники трьох ліцеїв міста Городок, яким військові щиро дякували за волонтерство.
Весь особовий склад другої роти, якому ви, ви надали автомобіль, вдячний вам, і вам і всій громаді.
Це невеличка допомога в масштабах країни, зате для нашого батальйону це дуже суттєва підтримка.
Суттєво.
Дай Бог вам здоров'я, щоб ви гарно себе почували, вчилися і допомагали в дальнішому.
Ліцеїсти зазначили, що й надалі допомагатимуть українським захисникам, аби в Україні якомога швидше настав мир. А приїзд військових для них став доказом того, що їхня допомога справді є цінною.
Нам дуже приємно, що військові так відреагували на збір коштів, який наш ліцей і взагалі всі збирали.
І це якби дуже було неочікувано і сподівано, що вони до нас сьогодні приїхали, подякували нам.
На згадку про зустріч з городочанами військові зробили спільне фото, а дітям передали солодощі та державний стяг з автографами побратимів. За словами секретаря міськради Олени Гріх, прапор буде передано на збереження до Городоцького краєзнавчого музею.
Від себе обіцяємо, що ми все зробимо для того, щоб над вами було мирне небо, світило сонце і всяка сволоч не лізла на нашу землю.
Ось так, об'єднавшись, наймолодші мешканці Городоччини наближають перемогу. Роблять це і наші городочани, які живуть за кордоном. Зокрема, Валентина Заїка та Франц Органістий. Вони регулярно передають гуманітарну допомогу для переселенців, які живуть у Городоцькій громаді, та для військових. Спілкувалися із воїнами тилу Мар'яна Шкаврон та Ілля Станиця.
Волонтерити Валентина Заїка та Франц Органісти почали з перших днів Великої війни. Продаючи державні стяги під час футбольного матчу у Польщі, їм вдалося вторгувати кошти на два автомобілі. Також вони регулярно допомагають волонтерським хабам та військовим госпіталям Хмельницького.
Вчора придбали пральну машинку для ем, військових.
Як відмічають городочани, зараз займатися волонтерською діяльністю стало набагато важче, бо з кожним днем менше є охочих допомагати. Та все ж є люди, які постійно підтримують українців.
Є такі юристи з міста Лодзь, які кожного місяця закупляють консерви для військових, які ми передаємо на Збройні Сили України. Також ми два рази на тиждень, вівторок і п'ятницю, передаємо хліб. Хліб – це з пекарень міста Згеш та Олександрова. Нам дають хліб по триста, чотириста, п'ятсот буханок, які передаємо на місто Хмельницький, який просушується в сушарках. Потім його спеціями посипають, олією і передають хлопцям на фронт.
чотирнадцятого квітня волонтери привезли на Хмельниччину чергову партію гуманітарної допомоги. Воїнам великодні гостинці, а переселенцям, які живуть на Городоччині, одяг, дитячі візочки, іграшки, матраци, подушки та ковдри.
За що ми їм дуже вдячні, що вони про нас не забувають, про наш, про Городоччину, про наш хаб. Тому сьогодні ми отримали багато допомоги для внутрішньо переміщених осіб.
Доставлену в Городок допомогу можуть отримати всі внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані у Городоцькій громаді. Волонтерський хаб у Городку працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до п'ятнадцятої нуль нуль за адресою вулиця Грушевського, п'ятдесят дев'ять.
Допомагають переселенцям, які живуть у Городоцькій громаді, не лише матеріально, але і психологічно. У Городку стартував проєкт від психологів благодійного фонду «Карітас». дев'ятнадцятого квітня вони провели першу зустріч з безкоштовного курсу психологічної підтримки для внутрішньо переміщених осіб та місцевих жителів. Від миру в душі до миру в світі. Побували на тренінгу і наші журналісти Віра Лапа та Ілля Станиця.
Благодійний фонд «Карітас Хмельницький» тісно співпрацює з Городоцькою громадою, надаючи гуманітарну допомогу вразливим категоріям населення. Цього ж разу увагу було приділено психологічній підтримці городочан.
Суть нашого проекту – це здебільшого, ну, в основному психологічна допомога населенню і взагалі соціальна згуртованість у громадах, вирішення різного роду конфліктних ситуацій. Ми працюємо зі всіма категоріями населення, як з внутрішньо переміщеними особами, так і з місцевим населенням, зі всіма людьми, які якимось чином страждають від війни.
Перша зустріч була присвячена темі «Емоційне вигорання та збереження психологічного здоров'я». Як зазначила Ольга Дубова, це дуже актуально, особливо для людей, які працюють у сфері «людина-людина».
Продавці, психологи, медики, вчителі, вони постійно знаходяться в напруженому стані. Тобто вони спілкуються, стикаються з якимись проблемами, з негативними якимись подіями. Тому Ми сьогодні проводимо таку тему, як емоційне вигорання.
Як розповіли психологи, зустрічі вони вирішили проводити у формі тренінгів. Це популярна форма групової роботи, яка підходить для обговорення різних тем.
Сьогоднішня тема – це країни Європи, подорож країнами Європи. І всі учасники мають завдання конкретно до своєї країни, яку вони обрали, і вони розвивають свою країну. В кінці нашого тренінгу всі презентують свою країну.
Серед присутніх на першому тренінгу були внутрішньо переміщені українки з Херсону, Енергодару та інших міст. Участь у проєкті стала для них можливістю розширити коло свого спілкування.
Це приємно спілкування, не жити в своїй цій оболочці, не замикатися, спілкуватися з людьми, відчувати їхню радість, відчувати їхнє горе. Якщо є така можливість, допомогти.
Як повідомили представники фонду, безкоштовний курс психологічної підтримки розрахований на вісім місяців. Зустрічі відбуватимуться орієнтовно два рази на місяць.
А уже наступного дня, двадцятого квітня, представники благодійного фонду «Рокада» зустрілися з ініціативною групою внутрішньо переміщених осіб та місцевою владою. Це вже друга така зустріч. Про що говорили і що вирішили, знають Ігор Волошин та Віра Лапа.
Благодійні фонди «Рокада» продовжують підтримувати Городоцьку громаду, супроводжуючи її у важливих та корисних проєктах. Так, двадцятого квітня відбулася чергова зустріч ініціативної групи В П О з представниками місцевої влади та представниками благодійного фонду «Рокада». Як зазначив Андрій Цариценко, ця зустріч – останній крок перед створенням Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Городоцької міської ради.
Вже в травні місяці вже Рада на виконавчому комітеті буде створена. І я сподіваюся, що ми вже почнемо ефективне напрацювання, перші результати, які допоможуть внутрішньо переміщеним особам почуватися своїми в громаді, бути більш почувати себе безпечніше, захищеніше і активно також долучатись до ради і співпрацювати з нею.
Під час засідання присутні затвердили пропозиції до проєкту положення Ради з питань В П О, опрацювали заяви та визначилися із кандидатурами складу майбутньої ради. Олена Гріх, яка представляла на зустрічі місцеві органи самоврядування, запевнила у намірах тісно співпрацювати з внутрішньо переміщеними особами.
Звичайно, ми зацікавлені у діалозі з внутрішньо переміщеними особами. До складу ради буде входити голова, два заступники, секретар і члени ради. Членами ради будуть як і внутрішньо переміщені особи, так і фахівці міської ради, які тісно співпрацюють і знають проблеми внутрішньо переміщених осіб.
Крім питань створення Ради В П О, члени ініціативної групи обговорили можливості організації дитячого дозвілля в літній період.
Спілкування з міською радою, це було дуже, для нас це дуже важливо, бо ми тут одні і ми бачимо, що нас не полишають. По-друге, це наші діти, організація їхнього досугу. Ми багато рада, міська рада організовує, і благодійні фонди організовують багато для цього. Як краще допомогти нашим дітям.
Затвердження рішення про створення ради з питань внутрішньо переміщених осіб відбудеться у травні на наступному засіданні виконавчого комітету.
А далі про роботу влади. Цього тижня у Городоцькій міськраді підбивали підсумки опалювального сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Чи вдалося зекономити кошти на опаленні структурним підрозділам міської ради і чи готуються вони уже до наступного опалювального сезону, розкаже Мар'яна Шкаврон.
двадцятого квітня в міськраді відбулася робоча нарада. У ній взяли участь представники усіх підрозділів Городоцької міської ради. Вони звітували про опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років.
Залишок е, порядка п'ятдесяти кубів. Е, Були деякі проблеми е, жовтень-листопад місяць з е, АВРами, але ми вже маємо, е, маємо свій е, дизель-генератор, так що е, з грудня місяця ми е, себе забезпечували, і коли були відключення, ми успішно проходили, так що таких е, серйозних е, неполадок не було в нас.
Водночас, якщо порівнювати попередній опалювальний сезон з теперішнім, то майже усім структурним підрозділам міськради вдалося зекономити кошти на опалення. Про це, підбиваючи підсумки наради, повідомив заступник Городоцького міського голови Дмитро Варшавський.
Е, В принципі, ми задоволені е, пройшовшим опалювальним сезоном. Е, Не без проблемних е, питань, але все ж таки є і економія, скажімо, по е, енергоносіях, е, і ми вже цим задоволені.
Також під час наради представник А Т П «Хмельницькгаз» повідомив про те, на що слід звернути увагу, готуючись до наступного опалювального сезону.
Основне на безпеку в експлуатації газових мереж і е, їх захист від корозії, це пофарбуванням потрібно пофарбувати кожного року, очищати від порослі, де йде газопровід від. І дивитися, модернізувати всі котли, які опалюють приміщення, бо через те, що новіші котли, вони більш економніші.
Стосовно економії, то, як зазначив Дмитро Варшавський, ті структурні підрозділи міськради, які мають твердопаливні котли, можуть використовувати деревину зелених насаджень, які комунальники зрізають на території Городоцької громади за рішенням виконкому, і таким чином економити кошти місцевого бюджету на закупівлю деревини.
Деревину, яку ми зрізаємо, ми можемо передавати на к- саме комунальне підприємство, якому надається дозвіл на зрізання цієї деревини, може передавати цю деревину на наші галузі, які можуть використати під час опалювального сезону, про що можна і зекономити певну е, кількість е, коштів на закупівлі твердого палива.
Чи дійсно Городок тепле для всіх місто? Не тільки в контексті теми опалювання. Ми дізнаємося в наступному репортажі. Наскільки комфортно тут жити тим, хто має труднощі із пересуванням, дізнавалися Віра Лапа та Ігор Волошин.
Коли ви чуєте слова «безбар'єрне середовище», про що ви думаєте? Можливо, для когось це простір необмежених можливостей. Можливо, для когось це суспільство, де немає місця дискримінації, де враховуються інтереси кожного. Щось таке важливе і абстрактне в той же час. Але є серед нас ті, для кого це дуже конкретне поняття. Коли звичайні речі, які здорова людина сприймає як належне, то ті, хто мають обмеження в пересуванні, сприймають скоріш як виключення. Похід в магазин, в кав'ярню, в аптеку легко зробити, коли ти здоровий. А якщо ти на візочку?
Він ходити не може, але хоча б тако я його можу, от десь до дивана, він може трішки сам постояти, тако, ну, з підтримкою.
Артему дванадцять. Він має люблячих батьків, сестричку Софійку, намагається вчитися та відвідує Городоцький реабілітаційний центр.
Кожного дня, бо у Артема є е, там уроки, вчителі приходять три рази на тиждень і з ним займаються. Але такі якісь елементарні буквочки вчать, цифрики. Особливо подобається йому урок інформатики, так, то він дуже любить там друкувати. От, так, Артемко?
Говорячи про підтримку родини, в якій виховується дитина-інвалід, пані Оксана зазначає, що надання візочків є дуже важливим.
Так, держава нам допомагає, всякі колясочки нам ми отримуємо. Колясочки, стіл, парту, такі ортези, взуття. То ми дуже задоволені, особливо візочками.
Але проблеми з пересуванням все ж таки існують. І тому п'ять років тому пані Оксана завершила водійські курси і отримала права.
Я спеціально пішла вчитись на шофера, так сказати, да, заради от Артема. Бо постійно якийсь масаж, кудись треба возити, кудись треба їздити. У нас є така колясочка, яка складається, така маленька, і ми в машину зазвичай їдемо десь або в центр, там прогулятися по площі, але частіше то ми влітку їздимо на, а тут у нас на стадіон, стадіон «Цукровик».
Зазвичай для того, щоб погуляти, родина кудись їде, бо біля їх будинку це зробити зовсім незручно. І для того, щоб побачити на власні очі і показати вам, як це відбувається, ми вирушили на прогулянку разом з пані Оксаною та її дітьми.
Дороги дуже погані. Біля нашого дому от немає, знаєте, якогось тротуарчика хотіло б. От десь ми от йдемо на прогулянку, навіть десь колись біля того свого дому. Їде машина, от велика, їде велика фура, їде в одну сторону, їде в другу, ми не маємо де сховатися.
Зазвичай прогулянка на стадіоні виглядає так. Пані Оксана котить візочок, а Софійка іде поруч. Інколи вони можуть присісти на лавочку на дитячому майданчику. Але погратися на майданчику Артемко не може, бо і гірки, і гойдалки тільки для здорових діток.
От хотіло б це, знаєте, якісь такі качельки, що можна дитину, таку, як, як от моя дитина, посадити, якось, знаєте, такими ремнями, гарно його е, пристібнути, щоб він мав, знаєте, він не боявся сидіти, от, щоб туди щось гойдатись. Було б чудово. Артемчик от любить, у нас біля дому качелька, він любить там гойдатися. А от десь отак от нема таких качель.
Однією з небагатьох розваг для Артемки є подорож у центр міста. Для пані Оксани це можливість розрадити дитину та зробити необхідні покупки, бо лише у центрі міста є такі заклади, в які вона може зайти із візочком.
Ми перший раз, як поїхали без Артема, бо ж думаю, він боїться, такий ніби трошки, знаєте, лякливий, а тут стільки руху людей. То ми перший раз, як прийшли теж щодня, ще то кудись ми ходили, то йому так сподобалося. О, то все, кажу, Артемчик, тепер будемо постійно ходити. У супермаркет. У супермаркет кошик.
Тобто, тобто кошики щодня – це там, де вам зручно.
Так, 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 так. Там нам зручно, ну ще, може, ще нам зручно заходити ось в аптеку на території тут Приватбанку. Угу. Та свічка, ще, да, ще таку нам відкриєш тут, щоб ми заїхали. Ой, колясочка наша так скрипить. Ну, ну то що зробиш? Тьома, зараз подивишся, де ми булочки. Де розматриваєшся, добре. Вибираємо ми памперси, шістерочку. Тут.
Інколи Артему і Софійці, як і всім дітям, хочеться поласувати морозивом або піцею, але зазвичай смаколики доводиться замовляти додому.
Ви знаєте, от хотілося б якесь кафе, бо, наприклад, з дітками, от вони люблять піцу. От, і то, ви знаєте, нема можливості десь так на піцу заїхати, не, от немає пандуса. От в Святому Пані також там хотіло б в Святий Пан, бо ми там інколи замовляємо піцу. Там немає як туди з колясочкою добратися, там сходи, якось так, знаєте, наверху. А самі нести дитину по сходах важкувато трішки.
Саме тому відвідування куполу, як називають городочани кафе «Суші-шеф», залишається для Артема і Софійки нездійсненною мрією. Але важливо навіть не те, що вони не мають можливості вільно потрапити у кав'ярню, магазин або аптеку, а те, що відвідування лікарні для людини з візочком – це справжнє випробування.
От в лікарні, де в нас сімейні дитячі лікарі сидять, получається, там, коли було в поліклініці, на першому поверсі, то було добре. А тепер зробили там наверху, там ще такі сходи круті. Артемчик то вже і важить двадцять чотири з половиною, то тяжкувато.
Один день, одна прогулянка, а скільки сил та часу витрачено саме на пересування.
Фу. Софіка, я вже, я вже змучилася. Ой.
Не дивлячись на складнощі пересування, на життєві труднощі, пані Оксана і Артем зберігають оптимізм і заряджають своїм позитивом всіх оточуючих. Ми дуже сподіваємося, що, познайомившись із цією родиною, ви також відкриєте свій внутрішній ресурс і зможете долати життєві перешкоди. А також ми сподіваємося, що ті, від кого залежить створення безбар'єрного середовища у городку, зможуть посприяти тому, щоб і Артемко, і інші люди, які пересуваються на інвалідних візочках, змогли вільно побувати у лікарні, в аптеці, сходити в магазин, кафе або парк.
Це у нас така пригода, <laughs> ще така в нас не була. Тільки ми трошки хвилювалися, але ніколи не забудеш. Добре.
І будеш дивитися тепер і читати і навіть на Городок Сіті такий сайт. Якраз ти будеш такі буковки набирати.
Так, так, ми знаємо. <laughs> Так?
Да?
І на завершення про фольклорний фестиваль «Великодні переспіви», який відбувся вісімнадцятого квітня у холі Городоцького будинку культури. Цьогоріч у ньому взяли участь тринадцять колективів із будинків культури Городоцької громади. Родзинкою свята став виступ заслуженої артистки естрадного мистецтва України Інни Лисаківської. Про плюси і недоліки фестивалю розкаже Мар'яна Шкаврон.
вісімнадцяте квітня. Городоцький будинок культури. Сьогодні тут лунають великодні пісні та веснянки. Першими на сцену виходять наймолодші учасники та учасниці фестивалю, зразковий фольклорний колектив «Щедрик». Опісля великодню пісню співає один із найстарших колективів Городоччини «Тростянка». Йому вже понад сорок років. З нами радо спілкується його вісімдесятидвохрічна учасниця, яку час від часу доповнює її ще на два роки старша подружка.
Було кіло, чотирнадцять жінок. Женя, чотирнадцять жінок було. Які помирали? На початку. І всі вже помирали, а ще, ще є три, то вже хворі, негодні, вже такі по дев'яносто років їм. А, а ми, нам вже по вісімдесят з гаком. Теж ми вже на обі лишилися.
Зі своїми давніми традиціями приїхав у Городок і один із найбільших колективів Городоччини – народний аматорський фольклорний ансамбль «Ліс».
В нашому колективі налічується дітей, дітей двадцять учасників і дорослих п'ятнадцять. Колектив створений дуже, дуже давно, і ми цей колектив тримаємо, ми залучаємо дітей, залучаємо дорослих, відроджуємо традиції, любимо дуже українську пісню, співаємо щодня.
Фольклорний фестиваль «Великодні переспіви» є традиційним заходом у Городку, який організовують після Великодня. Його мета – берегти та передавати наступному поколінню українські традиції.
А наші традиції надзвичайні. Сьогодні ви були свідками. Прекрасні у нас веснянки, це лише маленькі фрагменти, але вже сьогодні прозвучали, сьогодні було тринадцять колективів на нашому фестивалі. Були і старші, були і дітки, були ті, які лише починають, і були ті, які ці традиції тримають вже з давнини.
Цьогоріч окрасою фестивалю була виставка великодніх кошиків, біля яких охоче фотографувалися учасники городоцьких колективів.
Ми спекли пасочку з символом колосу, з небом, який символізує мир на нашій землі. І як зазвичай у нас дуже гарний росте хрін, який стараються всі викоренити і не можуть, і колбаску, і яйця, який символізує достаток в нашому домі.
Несподіванкою для всіх став виступ Інни Лисаківської, яка нещодавно отримала звання «Заслужена артистка естрадного мистецтва України». Для городочан дівчина співала «Червону руту» та «Я піду в далекі гори».
Я зараз співпрацюю з дуетом баяністів Finger Jump, хлопці, і виступаємо по Київській області з благодійними концертами. Багато людей з Городоччини мені пише: "Інна, ти на Київщині виступаєш, чого ти не приїдеш в рідні краї?" А я собі думаю, а чого ж справді ні? Тому приїхала якби сьогодні з цим питанням сюди. Тут виявляється концерт. Інна, заспіваєш? Заспіваю!
За словами організаторів, єдиний недолік цьогорічного фестивалю – відсутність глядачів. Їх не запросили з міркувань безпеки.
На сьогодні це всі новини Городоччини. Слухайте музику, донатьте на Зе Се У та допомагайте тим, хто поряд.